Облаштування сховищ для населення залишається одним із пріоритетів міської влади. Наразі у громаді нараховується 27 укриттів на випадок надзвичайних ситуацій. У більшості освітніх закладів є сховища, якими, окрім дітей та освітян, можуть скористатися і жителі громади. Робота над покращенням захисних споруд та розширенням їх кількості постійно триває.
По навчальним закладам громади знаходяться у нас укриття і не тільки в місті, але й в сільській місцевості. І населення може скористатися у разі необхідності цими укриттями, знаходяться в цілодобовому доступі.
В одному з укриттів цивільного захисту у центрі міста на сьогодні проводиться дооблаштування.
По деяким укриттям проводяться зараз ремонтні роботи. Зараз ми стоїмо біля укриття Вознесенська 2. Необхідно провести кое-які ремонтні роботи, і воно теж знаходиться в цілодобовому доступі. Тут є електронний замок, камера відеоспостереження, тобто наразі за необхідністю їм можна скористуватися і зараз.
Просторе приміщення для захисту має і Тростянецький лісгосп.
У нас на території нашого підприємства за адресою Нескучанська, 3 знаходиться укриття цивільного захисту, протирадіаційне укриття номер 71111. Воно у нас площею 166,2 квадратних метра. І в разі необхідності воно зможе прийняти до 300 осіб. Обладнане примусово витяжною вентиляцією, обладнано воно водопроводом від нашої мережі, від нашої башні Рожновського. Окрім цього, створений запас питної технічної води на різні випадки. Ну, є в нас автономна каналізація, система, зроблена електрична система так, що може воно працювати в автономному режимі від бензинового генератора. Є у нас бензиновий генератор, є, ми його кожну неділю випробовуємо, у нас є він все, на його є запас бензину, все.
Ті, хто перебувають у лікарні та живуть поряд з нею, під час повітряної тривоги можуть скористатися укриттям.
Площею 1200 квадратних метрів, розрахована на перебування 2100 осіб. Значить, облаштоване відповідними місцями кожне відділення по лікарні. Також в случаї Відключення електроенергії, є можливість підключення генераторів. Міська лікарня облаштувала систему накопичення сонячної батареї, що теж дасть можливість безперебійної подачі електроенергії.
Перелік захисних споруд на карті Тростянецької громади, а також їх адреси ви можете знайти на офіційному сайті Тростянецької міської ради. Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал ТВТ.